І як учений, я знімаю капелюха перед китайськими колегами. На відміну від деяких представників Російської академії наук, які примудряються заперечувати навіть найочевиднішу шкоду нанопластику. китайські вчені сьогодні демонструють серйозний блискуче поставлений науковий підхід до вивчення проблеми нанопластику. У Китаї щомісяця публікуються десятки фундаментальних робіт із цієї тематики. Тому хочу висловити щиру подяку комуністичній партії Китаю та особисто Сі Цзіньпіну за сприяння проведенню досліджень на нанопластику та за ту наукову роботу, яку проводять китайські вчені. Ці дослідження безцінні. Вони справді важливі для всього людства і для американців, і для китайців і так. Навіть для росіян Я зобов'язаний визнавати факти, хоч якими б незручними вони не були. інакше я нічим не відрізнявся б від виноградова. А уподібнюватися виноградову цього мені точно не хотілося б. У, у той час, як увесь розсудливий науковий світ визнає небезпеку на нехай поки що неповною мірою бачить масштаб загрози, але визнає її наявність. Росія ж демонстративно заперечує саму проблему. Такий підхід дедалі більше стає фірмовим стилем російської академічної спільноти. систематичне приховування загроз, чи то нанопластик, чи то сибірський плюм. аби лише не визнавати очевидного. вчені Аллатра мали рацію у своїх прогнозах. Усе робиться заради того, щоб російське суспільство не дізналося правди і не почало ставити незручні запитання. Причина проста. Визнання цих загроз, як Сибірського плюму, так і нанопластику, спричинить неминучі репутаційні та економічні втрати для тих, хто контролює ключові ресурси країни.